Волонтери громадської організації В П О Україна проводять благодійну акцію «Побачити світ». В всеукраїнських пунктах об'єднання роздають переселенцям окуляри, які надані благодійним фондом «Турбота та Розуміння» LifeChanger U A.
Это вдаль?
Хорошо вижу, да.
А, это плюс один.
Это я вдаль вижу.
А будь ласка, представтесь, звідкіля ви переселенці?
Запорозька область, Запорозький район, С М Т Балабине.
Ага. І розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні тут в Г О В П О України на офісі відбувалось?
Угу. Е, ми прийшли за допомогою для переселенців окуляри.
Да.
Дуже дякуємо організації, що видали нам окуляри для зору. Е, дуже вдячні.
І ще ось е, хочу спитати, як у вас, як у жінки, вагітної жінки, е, скажіть, а ви зараз переселенчеське отримуєте?
Е, В даний момент не отримую, але коли буде тридцять тижнів вагітності, е, є від нашої держави допомога, буду оформлювати з тридцяти тижнів е, податкові виплати на шість місяців і потім буду надіятися, що буде на малюка, але точно не знаю, чи оформлять.
А в даний момент не отримуєте чому?
Е, ще немає тридцяти тижнів вагітності, а продовжують виплати з терміну тридцяти тижнів.
Ні, то ж ви як беременна будете вагітна отримувати, я так розумію. Ну, яка народивши дитину, пособие на дитину.
Е, так, так.
А мається в виду як переселенка.
А, як переселенці ми отримували до лютого місяця цього року. Але потім же ж відмінили всі виплати, так як ми е, ну, працевлаштовані і маємо свій дохід, і тому е, з березня місяця двадцять четвертого року ми вже не отримуємо виплати.
Да, не дают.
Так працевлаштоване вроді сохранили, хто офіційно працює, тим вроді сохранили.
Не отримуємо. Ні, ні, там є пільги для інвалідів, пенсіонерів, ну і так далі. Ми не підлягаємо як е, ну, трудоспособні.
А у вас є ще діти?
Ні, немає дітей.
Ага. Все.
Це перша дитина.
Дякую. І ще як вас зовуть?
Євгенія.
Євгенія, е, Запорізька область.
С М Т Балабине.
Балабина. Дякую. І що б ви хотіли передати е, організаторам, співзасновникам Г О В П О України?
Дуже дякуємо. Працюйте в цьому напрямку. І ви нам дуже потрібні. Ну, всі найкращі слова і побажання, що ми маємо, вам адресуємо. <laughs> Дякуємо велике.